Вітаю вас на сімейному бюджеті. Це відео має дві мети: навчальну і розважальну. Навчально, для чого взагалі можна заводити собі фан-портфель або хобі-портфель, і розважально, чому я купив акції ZOOM. <laughs> Отже, для чого взагалі робиться фан-портфель? Будьмо відвертими, пасивне індексне інвестування є досить нудним. Вам фактично треба 20-30 років купувати один той самий ETF або 3 ETF у певній пропорції, балансуючи їх. Та? І багатьом людям хочеться про щось поговорити з колегами, щось підчитати і так далі. Тому вони заводять ці фан-портфелі. Коли в мене клієнти хочуть таке зробити, купити якісь окремі акції і так далі, я стараюсь це з однієї сторони підтримати, з іншої сторони завжди прошу, щоб це було в рамках 10% від загального портфеля. І, власне, я сам так роблю. Я розповідав вже на каналі, що в мене є 10% портфеля. Це нішеві ETF-фонди в тій технології, в які я вірю. Це фонди на сьогодні IHAK, IZRL і ERTH. Про всі було відео. І ось, власне, у 2022 році я іноді почав додавати акції. Тобто головна ціль цього – це те, що ви маєте собі такого трошки кольору в чорно-білий портфель індексного інвестування. Друга моя особиста ціль – це не те, щоб там було відео <laughs> на сімейному бюджеті, які акції купив. Ви бачите, що ми не робимо таких відео і стараємося не бігати там постійно, коментувати якісь новини. Це все інформаційний шум для пасивного інвестора. Але в мене є дуже цінний скіл роботи в аудиті, коли я вмів, ну, власне, я тоді перевіряв фінансову звітність та публічних компаній. І щоб цей скіл в мене залишався, ось так, знаєте, сісти і 2 години прочитати великий PDF звіт компанії. Я більше вам того скажу, там часто, коли це топові компанії, той же Google, наприклад, я недавно читав, то вони дають не просто там про свою компанію, а взагалі про ринок якісь свої очікування, вони дають прогнози менеджменту, ну і це дуже цінно, це все одно, що ви послухаєте там CEO Microsoft чи Google про його погляди на ринок, тільки тут почитаєте. І щоб в мене була мотивація ці звіти читати, то я теж от іноді став купляти компанії. Я нагадаю, вже було одне відео, де я розповідав, я собі зробив такий watch-list, в мене там ZOOM, в мене там EPAM, в мене там Alibaba, в мене там Netflix, в мене там Roku. Roku я, до речі, піддивився в Кесі Вуд, <laughs> та це в неї там позиція, крім Zoom. І в мене там Intel. І я за цими компаніями спостерігаю. Знову таки, я не читаю всі новини, я не спроможний читати всі звіти цих компаній, але періодично буду. А, і ще Google, та, перепрошую, Google теж.
Тому, коли я вирішив купувати акції ZOOM, вони недавно дуже-дуже сильно обвалились після фінансового звіту. І це, до речі, одна з типових помилок інвестора, яку я навіть допустився. Тобто я купив акції ZOOM ще перед звітом, і я думав, ну там, типу, вони поб'ють прогнози по прибутку, нічого страшного не трапиться. Ну, взагалі я в цю компанію вірю. Та вони там обвалились зараз від тої позначки мінус 20, ну я от ще трішки докупив, і це вже довга позиція в моєму портфелі буде. Чому інвестори якби так нервово відреагували на звіт ZOOM? Тому що менеджмент дав прогнози, які нижчі, ніж попередніх. Ну, тобто там рівень росту там 7-8% по доходу. І зразу пішла купа статті і реакцій, що ZOOM вже не швидко ростуча компанія, та і тому якби невиправдана її оцінка. Хоча її оцінка зараз є на історично мінімальних рівнях для ZOOM. Та і взагалі, коли я купую якісну прибуткову компанію в районі там 23 forward price to earnings, ну, для мене це ок, там 20-25. Так, тому я, до речі, не очікував такої реакції ринку, навіть був трохи в шокі, чому компанія стільки падає. Але я цю компанію купив, якби, ну, думаю, на кілька років. Та? І по ZOOM, чому я в них вірю особисто? Тому що вони дуже прибуткові, тому що в них модель бізнесу теж на підписці, і це дозволяє їм бути стійкими навіть там в часи падінь. І головне, я бачу, як в них росте сегмент корпоративних, великих корпоративних клієнтів, які платять ZOOM там 100 тисяч доларів і більше. Цей сегмент, до речі, в них росте понад 20% в рік. Вони там мають певні успіхи з цим. І другий момент – це високоприбуткова компанія. Якщо ви глянете на gross margin, там понад 70% прибутковості. Та? І достатньо скромні показники по net profit останнього місяця, кварталу, перепрошую, пов'язані з тим, що вони багато витрачали на R&D, на маркетинг більше. Так, я не заглиблююсь в цифри, тому що це не формат нашого каналу, але, звісно, ну, якби ви вдумливо це інвестували, то варто вам буде подивитися цифри, вони є всі в звітах або на сайті Simply Wall Street. Там є дуже класні порівняння, оцінка там fair value і так далі, якщо ви хочете цим займатися. Але, повторюсь, ми почали це відео з питання, навіщо це вам? Ви хочете такої певної розважальної мети, ви хочете таке мати хобі, трохи потренувати свої аналітичні здібності і так далі. Бо якщо ви йдете в вибір компанії з ціллю ж заробити більше ринку, ну це якраз як іти вверх вгору, та вся статистика і всі дослідження проти вас, проти звичайного маленького інвестора, коли навіть найкращі уми Wall Street дуже рідко переграють ринок на довгому проміжку.
Та? І це відео, воно теж має і розважальну мету, та акції ZOOM, чому купив, але більше має освітню мету. Для чого вам цей фан-портфель? Не всім він потрібен. Ви дуже зайнята людина, може бути, у вас є там asset allocation, там акції, облігації, купили там 2 ETF чи 3, покрили широку диверсифікацію, все, вам не потрібно ось там якісь ще акції окремих компаній чи фонди на технології купувати. Та? Це теж нормальний варіант, в мене теж є клієнти, які так роблять. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас фан-портфель або хобі-портфель, як я називаю, і що там знаходиться, які там ETF, чи які акції конкретних компаній ви туди придбали. Буде дуже цікаво, буду вам дуже вдячний. І, як завжди, прошу вас лайк, тому що YouTube більше любить відео сімейного бюджету, коли ставите їм лайки і хороші відгуки. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.